Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню коротеньку практику для пробудження починаємо з позиції стоячи. Підкручуємо куприк, вирівнюємо спинку, робимо вдих, підтягуємо плечі, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Трохи налаштуємось на практику, глибоко повільно дихаємо, увагу переводимо в тіло. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, долоні до грудей, відпустили. І ще вдих, ручки вгору, видих, розводимо їх в сторони, скрутка ліворуч, дивимось за ліве плече та залишаємо на місці. Вдих, центр, видих, скрутка праворуч. Спинка рівна, дивимось за праве плече. Вдих, центр. Видих, ще раз, скрутка ліворуч. Згинаємо праве коліно, праву долоню опускаємо в килимочок, ліва ручка вгору. М'яке витяжіння, дихаємо. І з цього положення крокуємо правою стопою назад, виходимо в повний випад, права долоня ще в килимок. Обережно опускаємо праве коліно, ручки вгору, вдих, напіввипад. З видихом через кактуси стягуємо ручки вниз, легкий прогин в грудному відділі. Збираємо долоні в замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди. Підгортаємо праву стопу і виходимо в повний випад. Знайшли баланс, робимо вдих. Видих, нахиляємось до лівого коліна, замочок виштовхуємо вгору настільки, наскільки йде. Вдих, повертаємось вгору. Обережно відпускаємо замочок, переводимо ручки вгору. Повний випад. Опускаємо праву долоню в килимочок, ліва вгору, скрутка. І тепер занурюємось лівою ручкою під праву, чіпляємось за правий ахіл, ніжки вирівнюємо, стопи в центр. Праву ручку розкриваємо вгору, вдих, скрутка. Спинка рівна, нахиляємось настільки низько, наскільки йде. Опускаємо праву ручку в килимок, через скруглення виростаємо вгору і виходимо в позицію воїна на праву ніжку. Праве коліно не звалюємо в центр, ручки паралельні до килимка. Вдих, права ручка вгору, перевернутий воїн. Видих, правий лікоть на праве коліно, ліва ручка в діагональ. Вдих, виростаємо вгору, вирівнюємо ніжки, права ручка вгору, перевернутий трикутник.
Видих, потягнулись за правою ручкою, опускаємось в трикутник. Ліва ручка вгору, спинка рівна, не стягуємо правий бік. Опускаємо ліву долоню в килимок, зачиняємо таз, трохи ближче підтягуємо праву ніжку і виходимо в Вірабхадрасану 3. Ліва стопа на себе, ручки можна розвести в сторони, таз зачинений. Тримаємо паралель до килимка. Вдих, виростаємо вгору, ручки вгору. Видих, опускаємось в стілець. Коліна не виїжджають за пальці ніг, робимо вдих і виростаємо на носочки. Чудово. Виростаємо повністю вгору, ручки через сторони вниз. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, скрутка ліворуч, ручки в сторони, дивимось за ліве плече. Вдих, центр. Видих, скрутка праворуч. Згинаємо ліве коліно і тягнемо ліву долоню в килимок, права ручка вгору. Дивимось на праву долоню. Крокуємо лівою стопою назад, виходимо в повний випад. Ліва долоня ще в килимок. Обережно опускаємо ліве коліно, ручки вгору вдих, напіввипад. Знайшли комфортне положення. Видих через кактуса стягуємо ручки вниз. Долоні в замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди. Підгортаємо ліву стопу, виходимо в повний випад. З видихом опускаємось до правого коліна, замочок вгору. Чудово. Вдих, виростаємо вгору в повний випад. Ручки вгору. Опускаємо ліву долоню в килимочок, права ручка вгору, скрутка. Занурюємо праву ручку під ліву, чіпляємось за ліву ніжку, розкриваємось лівою ручкою вгору. Інший варіант скрутки. Опускаємо долоню в килимочок, виростаємо через скруглення вгору вдих, видих, позиція воїна на ліву ніжку. Ліве коліно не звалюємо в центр. Вдих, перевернута варіація воїна. Видих, лівий лікоть на ліве коліно, права ручка в діагональ, витягнулись. Вдих, перевернутий трикутник, вирівнюємо ніжки.
Видих, потягнулись за лівою ручкою, опускаємо її в килимочок і йдемо в трикутник. Долоню можна тримати на ніжці, не тягнути в килимок. Опускаємо праву ручку в килимочок, зачиняємо таз, підтягуємо ліву стопу ближче до себе і виходимо в варіацію вірабхадрасани. Права стопа на себе, спинка рівна, ручки можна розвести в сторони. Про правильну відбудову цієї асани розповіла в своєму телеграм-каналі. Вдих, виростаємо вгору, ручки вгору. Видих, сідаємо в позицію стільця. Вдих, виростаємо на носочки. І повністю виростаємо вгору, ручки через сторони вниз. І ще ручки вгору, видих, долоні до грудей. Повільно сідаємо повністю на килимочок, пробуємо не відривати п'яти. Сідаємо ніжки навхрест, робимо вдих, робимо оберт плечима. І з видихом стягуємо вниз і повністю відпускаємо напругу з тіла. Спробували максимально розслабитись, спокійне природнє дихання, розслабляємо м'язи обличчя. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.